Вітаємо на нашому подкасті про освіту за кордоном. З вами Неля і Юля.
Сьогодні ми поговоримо про найпопулярніший і найвідоміший університет Нідерландів. Вгадали? Університет Амстердаму. Розкажемо вам про умови вступу і що треба, щоб стати студентом цього знаменитого університету. Тож починаємо. Амстердам. Місто, яке, мені здається, знають всі.
Да, тут багато зупинятись на місці, мабуть, не треба.
Але от цікаво, які, які враження в тебе були, коли ти потрапила вперше в Амстердам?
Це було не вперше, я була вже до того в Амстердамі, але я була вже багато років тому, і в мене загалом залишалися дуже класні враження, гарні емоції від, від міста, бо воно відрізняється, воно дійсно відрізняється від таких взяти, якщо інших європейських столиць для мене. Але зараз вдруге в мене трішки вже змінилися враження. В першу чергу тим, наскільки місто вже стало переповнене туристами трішки, все-таки там п'ять-сім років тому, мені здається, що такого не було. І я рада, чесно кажучи, що я попала в той час, коли ще такого не було буму відвідати ці основні міста, столиці. Зараз, дійсно, перше, дуже багато туристів, по-друге, ну, не знаю, стала доросліша чи що, я, тепер мені некомфортно було ходити по цих вузьких вуличках, де ти дійсно чуєш постійно запах трави. Для мене це от зараз стало таким тригером взагалі. От мені хотілося втікти з цього центру і повернутися назад на кампус університету, де мені сподобалось однозначно більше.
Ну так, я згадую, я раніше була в Амстердамі і більше ніде в, ну, в Нідерландах. Тоді це перший, перший раз, коли я зрозуміла, як пахне трава. <laughs> О, це було, не знаю, там п'ять-сім років також тому. Зараз, да, місто переповнене і, ну, це факт усіх великих столиць, особливо після ковіду, як почали повертатися подорожі активно. От, і коли їдете в Амстердам, треба просто бути готовим, коли їдете, студенти їдуть на навчання, що це все-таки дуже туристичне, туристичне місто, дуже таке веселе місто, дуже багато там всього дозволено. Але от цікавий факт, що да, студенти, які навчаються в університеті, в них там прям своя атмосфера, і самі студенти кажуть, що вони дуже часто в центр не виїжджають, бо все собі роблять, все навколо університету, в своїх компаніях. Є таке там розділення, є Амстердам, а є університет Амстердаму, де окреме життя.
Хоча воно загалом все одно в місті знаходиться, воно не є на якійсь окраїні міста чи за містом, все одно кампуси величезні, вони Дуже зручно і дуже близько до центру. Ну, але та вони...
Так, і дуже інтегровані, ну, в плані інтегровані в саме місто, але кампус мене вразив, як, як от тебе, кампус mm-hmm. дуже вразив, Амстердам вразив іноді не дуже позитивно, а от кампус прям...
Ну, знову ж таки, це нам, так як ми маємо другий досвід, mm-hmm. попасти в це місто. А для тих, хто приїжджає вперше, плюс, знову ж таки, одне приїхати і піти в туристичні, да, геть ці вулички, інше, коли ти там живеш, насправді там дуже цікаво, і там е, велика історія, і багато музеїв. Взагалі, до речі, Нідерланди по музеях славляться, в них так як і велосипедів, так само музеїв. Там, не знаю, яка статистика, напевно, чотири музеї на одну людину. <laughs> От, дуже багато музеїв, насправді цікаво, є багато місць, куди піти, да, якщо там в інших містах, можливо, так не розвинені туристично, то тут Амстердам розвинений, це нам так, да. Але кампус, та.
Чого університет Амстердаму такий, такий відомий, такий популярний?
За своїх бізнес-програм. <laughs> Взагалі він в рейтингу входить в світовому п'ятдесят шостий. Там дуже сильні програми по комунікаціях, по медіа і їхня бізнес-школа. По магістратурі це право, дуже сильні програми відомі. Тобто там дуже сильна база в них. Вчилися досить відомі люди.
Один з випускників відомих – це Шарль Мішель, який зараз є е, головою Європарламенту.
Це тільки один приклад, насправді там дуже багато відомих.
Там дуже багато, дуже багато якраз політиків, дуже багато різних е, бізнесменів, які е, відкрили свої компанії, е, дуже багато креативної сфери, сфери, тобто все, що зв'язано з письменниками, видавництвами.
Mm. Е, так. Ну, наші студенти дуже там полюбляють саме бізнес-програми, але не так, як ми говорили там, да, раніше в Erasmus університеті, там більше все-таки чомусь люблять бізнес-адміністрування, конкретну програму. Якщо ми говоримо про Амстердам, то це не тільки бізнес-адміністрування. Тут дуже люблять такі, як економетрика, актуарні науки є, економіка, просто бізнес-економіка. Тобто щось якесь все одно є вужче направлення, які дуже сильні, які дуже хочуть. Бізнес-аналітика, до речі, це один зараз взагалі з топ-напрямів, і туди навіть зараз студенти, які в мене там навчаються і хотіли на бізнес-адміністрування, зараз посеред року, вже втретє я чую, хочуть змінити з бізнес-адміністрування на бізнес-аналітику піти. Все-таки кажуть, бізнес-адміністрування більше розмита, вони хочуть більше чіткіше йти в вущу бізнес-аналітику.
Мене дуже вразив сам кампус університету, наскільки він такий модерний, схожий трошки на е, Т У Ейндховен в плані того, що високі будівлі, все в склі, всередині дуже багато простору, посеред університету проходять різні канали, мостики, є багато зон, де студенти можуть відпочивати, є своя дуже прикольне таке кафе, кафе «Арт-простір», mm-hmm.
Так, ці мостики.
де студенти можуть прийти, там постійно організовуються якісь творчі вечори, там, не знаю, літературний вечір, якийсь музичний вечір, щось там помалювати, якась там психологічна сесія. І це все доступно для студентів безкоштовно або там за якісь дуже там е, смішні, да, гроші. І от вони тим самим об'єднують студентів навколо різних там соціальних тем або творчих mm-hmm. тем. Дуже прикольно. З розумінням, що студенти дуже багато навчаються, mm-hmm. там дуже важко навчатися, але на кампусі атмосфера дуже така дружелюбна, дуже студенти якісь такі привітні.
Хоча, якщо порівняти з іншими мені університетами, то все одно тут, коли ми зайшли в університет, я більш помітила тих студентів, які сидять самостійно там за комп'ютерами і в собі там працюють. В інших університетах, мені здалося, більш розслаблені були в плані взагалі студенти. Тут вони сиділи і дійсно видно навіть і в перервах, мабуть, чи як там сидять в чаті.
Тут важливо розуміти, що, знову ж таки, після одинадцятого класу, що б ми не робили, саме в університет Амстердаму не можна просто на перший курс вступити. Тому університет також для таких студентів придумав свою програму Foundation, яка є таким мостиком між школою і першим курсом університету.
Мгм.
Але тут важливо розуміти, що саме на програмах Foundation в університеті Амстердам все одно треба дуже багато для того, щоб перейти на перший курс.
Дуже складно.
Це не автоматично.
Дуже складно. В мене всі студенти, ну жодний не було такого, хто сказав, що там легко, там як програма Foundation, от менше навчання, там плюс-мінус ми все знаємо. Жодної такого не було фідбеку. На, на даний момент в мене всі студенти додатково займаються. І є такі, які вже на даний момент ми подалися за, як запасний варіант в декілька інших вузів, для того, що вони розуміють, в них є великий шанс, що вони не пройдуть на свої програми, які вони хотіли. При тому, що це були сильні студенти. Взагалі цікавий факт для мене, що буквально там два тижні тому, мабуть, я шукала викладача з математики для своєї студентки, яка там навчається. Е- і от по темах тих, яких вони зараз будуть проходити на програмі підготовці. І от в мене там той викладач був, який я знаю, що міг би підготувати на цьому рівні англійською мовою, не міг в, та- в даний момент займатися. І, чесно кажучи, пішла просто на ринок, <laughs> скажімо так, да, в Україні пошукати викладача, який зможе підготувати. Звичайна, да, репетиторська платформа, де е, всі викладачі, там можна почитати, подивитися, звідки вони. По-перше, я прогорнула з сторінок з сім і знайшла буквально до десяти викладачів, до яких я захотіла звернутися, при тому, що там всі викладачі з України, які в нас в університетах викладають. І я помітила, що в нас не готують так, як до, саме до тої математики, яку вивчають там на програмі підготовки. Тобто в них там зараз там багато статистики, багато теорії ймовірності. Це не просто вища математика, як нас викладають. І, на жаль, я не змогла знайти викладача в нас, який би підготував. Тобто мені декілька викладачів сказали, ми на цьому не спеціалізуємося. І переважно в них одна та сама спеціалізація. І до такої економічної математики підготуватися складно. І студенти теж, ну, стикаються з цим, тим, що вони там сидять і постійно навчаються. І крім того, що вони на програмі підготовці, то вони ще й додатково беруть заняття.
Ну так, да, тут є навіть на програму підготовки для вступу треба здавати тест по математиці, хоча б щоб зрозуміти, що вони потягнуть.
Так, так. Це є обов'язково.
Але навіть з тим, що вони здають цей тест при вступі, мені здається, далі <laughs> вони розуміють, що набагато складніше навчання, і та математика дуже складна. І тут основне, що хотілося б сказати, що ну, для, для такого роду університету, для такого, для таких рейтингів завжди треба бути максимально підготовленим, працювати за декілька років до, ну, або бути прям природньо одарованим тими темами.
Так. Природньо можна, але все одно до цих тестів потрібно готуватися. У мене зараз на даний момент студентка, яка е, вступати хотіла напряму, так, е, тобто один шлях – це Foundation, це дуже зручно для наших студентів. Інший шлях – це ті, хто там вже почав вчитись в Україні, провчився рік-два і все-таки розуміє, там так склались обставини, хоче вступати. Вони можуть це зробити, але вимоги, знову ж таки, ще складніші навіть до тих, хто програму Foundation проходить. І тестування вони вимагають нестандартне таке, як в всіх університетах, теж, теж те, що я казала в Ерасмусі. Вони вимагають складніше тестування, яке от в мене прийшла студентка і сказала, вона готувалась десь до місяця часу, математику вона знала, але місяць десь готувалась конкретно на платформі. Мало і складна, і там тільки двадцять завдань, і ти маєш їх виконати фактично всі і здати правильні відповіді. Тому навіть якщо ти обдарований, все одно потрібно готуватися однозначно. Всі ми люди, мені здається, в кожного є якась тема, яку ти там гірше знаєш, гірше розумієш.
Мгм.
Тому навіть так, готуватися це точно.
Останнє, що хотілося б так сказати, підсумувати, що шлях до університету Амстердаму є, відкривається для всіх українців, але треба бути готовим для того, до того, що навчання буде дуже важке, і знання треба буде поповнювати і поповнювати. Хочете вступити в університет Амстердаму? Пишіть нам в соцмережах, ми вам підкажемо, як це зробити.
Обов'язково підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте вподобайки і дзвіночок для того, щоб не пропустити наші наступні відео, де ми також ще будемо згадувати університет Твенте.